Це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звуть Володимир Гарматюк. Вітаю. Представники українського і польського паливного секторів цього тижня зустрілися у Варшаві для обговорення стратегій, бачення співпраці і тенденцій на паливному ринку світу, зокрема Європи, в контексті геополітичних змін і нової геополітичної реальності. Війни Росії в Україні та протистояння між Ізраїлем та Іраном на Близькому Сході. Тепер вже і США, бо ще у вівторок, коли польські і українські компанії зустрілися у Варшаві, не було відомо про наміри США втягнутися у війну проти Ірану. Конференцію організувала консалтингова група А95. Раніше ці зустрічі відбувалися в Києві, а з 2022 року їх перенесли до Варшави. Цього року основними партнерами конференції були провідні паливні компанії України і Польщі, головні партнери з українського боку «Укрнафта», з Польщі група «Orlen». На зустрічі говорили про сучасні тенденції, актуальні події на ринках палива, нафти, енергії, бо ці ринки взаємопроникні. Але також це була можливість зустрітися представникам галузі, обмінятися ідеями для спільного бізнесу, налагодити співпрацю. Конференція була закритою для преси через чутливі питання, які там піднімались. Однак після конференції мені вдалося поговорити з Каролем Вольфом, директором Офісу стратегії та стратегічної трансформації в Orlen. Я розділю нашу розмову на дві умовні частини. В першій поговоримо про загальні тенденції і стратегію Orlen в європейському контексті, а другу присвятимо баченню групи Orlen щодо співпраці з Україною. Отже, у тенденціях на ринку палива, з того, що ми бачимо, поточна ситуація на Близькому Сході та російська війна в Україні, напрямки поставок палива і енергоресурсів через це змінюються. Всі говорять про енергетичну безпеку, про постачання палива, не лише палива зрештою, але й взагалі енергії, про вартість енергії. Польща, як країна Європейського Союзу, разом з Європейським Союзом до кінця 2027 року має відмовитися від імпорту газу з Росії. Як ці швидкоплинні і швидкозмінні тенденції оцінюють у групі Orlen?
Polska i grupa Orlen już nie kupuje gazu z Rosji właściwie od 2022 roku, a jeśli chodzi o ropę naftową, to też nie mamy dostaw ropy naftowej z Rosji.
Польща та група Orlen не купують газу у Росії з 2022 року, а коли йдеться про нафту, то у нас також немає поставок нафти з Росії.
W Polsce, w Litwie ropa rosyjska nie płynie od 2022, w Czechach od tego roku.
Польща, Литва російську нафту не беруть з 2022 року, Чехія з цього року.
Jak postrzegamy te tendencje, to co się dzieje na świecie? Na pewno są to niestabilności, które powodują zmiany na rynkach, zatorki na rynkach, czy jakieś tam wahania cen w krótkim
Як ми сприймаємо ці тенденції, що відбуваються у світі? Це, безумовно, нестабільність, яка спричиняє зміни на ринках, I obecna sytuacja, wojna pomiędzy Izraelem a Iranem też nie dodaje stabilności oczywiście.
Чи то стресові ситуації на ринках, чи то якісь короткотермінові коливання цін. І нинішня ситуація війни між Ізраїлем та Іраном також не додає стабільності, звичайно.
To jest dodatkowy czynnik ryzyka, który wpływa na rynki paliw, na rynki ropy naftowej.
Це додатковий чинник ризику, який впливає на ринки палива, ринки нафти.
My właściwie w takiej sytuacji ciągłych kryzysów, jako grupa paliwowa, funkcjonujemy już od ponad 5 lat.
Ми, як паливна група, працюємо в такій ситуації постійних криз вже понад 5 років.
W latach 2019-2020 to był COVID, który spowodował mocne zaburzenia na rynkach paliw.
2019-2020 роки, ковід, який спричинив сильні потрясіння на паливних ринках. Потім початок війни Росії в Україні у 2022 році, коли ціни як на нафту, так і на паливо в Центральній та Східній Європі досягли рекордних рівнів, дуже високих рівнів, саме протягом 2022 року.
Potem rozpoczęcie wojny przez Rosję w Ukrainie w 2022 roku, kiedy też ceny zarówno ropy, jak i paliw w Europie Środkowo-Wschodniej osiągały rekordowe poziomy, bardzo wysokie poziomy właśnie w przeciągu 2022 roku.
Вони стабілізувалися у 2023-2024 роках, зараз ситуація знову шокова, тому вже кілька років ми живемо в постійній загрозі і напрузі.
To się stabilizowało 23-24. Teraz znowu sytuacja szokowa, więc tak od kilku lat żyjemy w ciągłym napięciu i w ciągłej konieczności dostosowywania się do zmian.
Тому вже кілька років ми живемо в постійній напрузі та в постійній необхідності адаптуватися до змін.
Tak te rynki teraz wyglądają, w takich warunkach musimy funkcjonować, robimy wszystko, co w naszej mocy dają, w takich warunkach musimy funkcjonować, robimy wszystko, się funkcjonować, robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby te zmiany łagodzić dla klientów.
Так зараз виглядають ці ринки. Ми повинні функціонувати в таких умовах. Ми робимо все, що в наших силах, щоб пом'якшити ці зміни для клієнтів.
Зараз у Європі превалюють дві тенденції щодо енергетичної трансформації: альтернативні джерела постачання енергії, тут і диверсифікація постачання, зокрема нафти і газу, скраплений газ зі США надходить, трубопроводами у Балтійському морі також, а інші енергетичні проєкти передбачають розвиток відновлюваної енергетики, атомної енергетики. Ну і другий аспект – енергетична безпека на тлі загроз, зокрема з боку Росії, якщо ми говоримо про Балтійське море. І, власне, якщо говорити про стратегію Orlen, як ці тенденції, ці аспекти відображені в ній?
To, co my widzimy i to, na czym bazuje strategia Orlenu, którą zaktualizowaliśmy w tym roku, to są tak, jak pan słusznie zauważył, dwa duże kierunki.
Те, що ми бачимо і на чому базується стратегія Orlen, яку ми оновили цього року, це, як ви слушно зазначили, два основні напрямки.
Z jednej strony musimy zapewniać bezpieczeństwo dostaw surowców energetycznych na nasze rynki, a z drugiej strony funkcjonujemy w reżimie regulacyjnym Unii Europejskiej, która postawiła sobie za cel dekarbonizację swoich gospodarek i musimy też dążyć do tego, aby zmniejszać emisję dwutlenku węgla z naszych produktów w naszych zakładach i przez naszych klientów.
З одного боку, ми повинні гарантувати безпеку поставок енергії на наші ринки, а з іншого боку, ми працюємо в регуляторному режимі Європейського Союзу, який поставив собі за мету декарбонізацію своєї економіки, і ми також повинні прагнути скорочення викидів вуглекислого газу від нашої продукції на наших заводах та нашими клієнтами. Тож ми говоримо про дві дуже великі тенденції.
Więc mówimy tutaj o takich dwóch bardzo dużych trendach.
І перша – це безпека, друга – декарбонізація.
Właśnie pierwsze bezpieczeństwo, drugie dekarbonizacja.
Якщо говорити про безпеку, як я вже казав, ми відійшли від російської нафти.
Jeśli mówimy o bezpieczeństwie, tak jak powiedziałem, odeszliśmy od rosyjskiej ropy naftowej, budujemy portfolio dostaw gazu złożonego z wydobycia we własnych aktywach i tutaj w strategii to pokazujemy publicznie.
Ми формуємо портфель поставок газу із видобутку власних активів, і тут, у стратегії, ми це публічно показуємо. Ми кажемо, що хочемо видобувати 12 мільярдів кубічних метрів газу до 2035 року.
Mówimy, że chcemy wydobywać do 2035 roku 12 miliardów metrów sześciennych gazu.
Зараз ми видобуваємо близько 8 мільярдів кубічних метрів, і цей видобуток – це Польща.
Teraz wydobywamy około 8 miliardów metrów sześciennych, między 18 a 20 miliardów metrów sześciennych w tym momencie gazu.
Це родовище в Північному морі з Норвегії, але це також пошук інших напрямків, і ми розглядаємо різні потенційні ринки.
I te wydobycie to jest Polska, to są złoża na Morzu Północnym w Norwegii, ale to jest też szukanie innych kierunków i patrzymy na różne Rynki.
У стратегії ми показали, що хотіли би роззирнутися та пошукати активи на американському ринку, особливо цікаві газові активи в Північній Америці, Але Україна також є потенційним ринком, де Orlen Group могла би розпочати операції з видобутку газу.
W strategii pokazywaliśmy rynek amerykański, że chcielibyśmy rozejrzeć się i popatrzeć za akcje, w szczególności gazowymi w Ameryce Północnej, no ale też Ukraina jest potencjalnie rynkiem, gdzie grupa Orlen mogłaby działalność upstreamową, wydobywczą, wydobycia gazu rozpocząć.
До України дозвольте більше в другій частині розмови, а в контексті енергетичної трансформації Польща, зокрема, і Європа загалом говорять про декарбонізацію, про що ви вже вище згадали, тобто про зменшення викидів СО2. Зупиніться, будь ласка, трошки більше на цьому.
Jeśli chodzi o ten drugi element, o dekarbonizację, to tutaj takim najważniejszym celem, który sobie postawiliśmy w strategii, jest posiadanie w swoim portfolio paliw alternatywnych.
Щодо другого елемента декарбонізації, то найважливішою метою, яку ми ставимо перед собою в стратегії, є наявність альтернативних видів палива в нашому портфелі.
W sensie musimy oferować klientom nie tylko diesla i benzynę tej pory.
У тому сенсі ми повинні пропонувати клієнтам не лише газ і бензин, як ми робили досі, але й збільшити частку альтернативних видів палива.
Musimy zwiększać udział paliw alternatywnych. W strategii pokazujemy, że ponad 25% paliw w 2035 roku to powinny być paliwa inne niż tradycyjny diesel i benzyna.
У стратегії ми показуємо, що понад 25% видів палива у 2035 році має бути паливо відмінне від традиційних газу та бензину.
I jest to miks energii elektrycznej do samochódów elektrycznych, biopaliw, czy też biokomponentów dodawanych do tradycyjnych paliw, biometanu, czy jakiejś tam ilości niewielkich pewnie paliw syntetycznych, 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 chociażby do samolotów.
Це суміш електроенергії для електромобілів, біопалива або біокомпонентів, доданих до традиційних видів палива, біометану або невеликої кількості синтетичного палива, наприклад, для літаків.
Я знаю, що Orlen активно працює з воднем. В одній з програм «Енергетична трансформація» ми говорили про громадський транспорт у Познані, який їздить на вашому водні, і про те, що такі ж проєкти ви плануєте реалізувати в інших містах Польщі, але й про перспективи цієї технології на інші види транспорту.
Wodór też w transporcie publicznym. Ten transport osobowy, jeśli chodzi o wodór, nie widzimy, żeby się rozwijał tak szybko czy tak dynamicznie jak elektromobilność, ale też wodór czy zielony wodór jest elementem paliw syntetycznych, które mogą być wykorzystywane jako zrównoważone paliwo lotnicze i tutaj też widzimy jakiś potencjał zarysowania jako zrównoważone paliwo lotnicze i tutaj też widzimy jakiś potencjał zarysowany i tutaj też widzimy jakiś potencjał zarysowany w strategii.
Водень у громадському транспорті – так. Наразі ми не бачимо перспективи розвитку водневого палива для пасажирського транспорту настільки динамічної чи швидкої, як електромобільність. Але водень або зелений водень також є елементом синтетичного палива, який можна використовувати як стале авіаційне паливо. І тут ми також бачимо певний потенціал, окреслений у стратегії.
А дозвольте до декарбонізації та альтернативних джерел енергії додати ложку дьогтю, так би мовити. Я читав у Жечпосполітій, що, власне, альтернативні джерела енергії можуть навіть порушити цю енергетичну систему, тому що говорять про те, що деякі виробничі потужності доведеться закривати, оскільки до певного періоду часу їх вироблятимуть стільки, що не буде можливості стільки споживати. І, власне, в цьому контексті експерти теж говорять, що не самими альтернативними джерелами має живитися енергетика, і вертаються тут до вугілля і до газу. Але, знову ж таки, в контексті Декарбонізації і чистих джерел енергії, вугілля і газ не є настільки чистими, як, скажімо, вітрова чи сонячна енергетика.
To jest bardzo trudne i to jest właściwie to, nad czym teraz w grupie Orlen w dużej części pracujemy, gdyż dokładnie powiedział Pan, czy określił Pan problemy, z jakimi stoimy.
Це дуже складно, і саме над цим ми зараз значною мірою працюємо в Orlen Group, бо ви точно сказали або визначили проблеми, з якими ми стикаємося. З одного боку, ми бачимо, як я вже казав, регуляторний режим, який зобов'язує нас збільшувати використання альтернативних видів палива, чи то у виробництві електроенергії, чи в транспорті.
Z jednej strony widzimy, tak jak powiedziałem, reżim regulacyjny, który zobowiązuje nas do zwiększania paliw alternatywnych, czy to w produkcji energii elektrycznej, czy to właśnie w transporcie.
Але з іншого боку, енергетичні системи, які будувалися десятиліттями досі, базувалися на простих рішеннях.
Ale z drugiej strony systemy energetyczne, które były budowane przez dziesiątki lat do tej pory, bazowały na prostych rozwiązaniach.
В електроенергетиці, принаймні в Польщі, було так, що більшість електроенергії отримували з вугілля, більшість транспортного палива отримували з нафти.
W energii elektrycznej, przynajmniej w Polsce było tak, że większość energii elektrycznej pochodziła z węgla, większość paliw transportowych pochodziła z ropy naftowej.
А тепер, коли ми спалюємо вугілля, коли ми спалюємо нафту, у процесі горіння утворюється СО2.
I teraz jak spalamy węgiel, jak spalamy ropę naftową, w procesie spalania wytwarza się CO2.
Занадто багато СО2 тягне негативні кліматичні наслідки, які ми відчуваємо все частіше і частіше.
Za dużo CO2 generuje negatywne skutki klimatyczne, które odczuwamy coraz częściej i z tym jako społeczeństwo chcemy walczyć.
І саме з цим ми, як суспільство, хочемо боротися. Але щоб боротися, нам потрібно змінювати цілі системи, що нелегко. Коли йдеться про енергетику, виробництво електроенергії, насправді відновлюваної енергії забагато, або ж відновлювана енергія сама по собі, яка залежить від погоди, не здатна забезпечити базову енергію для мережі.
Ale teraz, żeby walczyć, musimy zmieniać całe systemy, co nie jest łatwe. Jeśli chodzi o elektroenergetykę, wytwarzanie prądu, to faktycznie za dużo mocy nie są w stanie zapewnić bazowej energii dla sieci.
Тож тут, як кажуть, зокрема і польські експерти, потрібен мікс поєднання різних джерел енергії. Тут, наприклад, була б корисна атомна енергетика.
Tutaj na przykład pomocna byłaby energia atomowa. W Polsce elektrowni atomowych nie mamy, ale dlatego to, co my mówimy w grupie Orlen w strategii, mówimy, że chcemy rozwijać jednocześnie moce odnawialne i stawiamy sobie ambitny cel dla mocy odnawialnych, bo mówimy 9 MW do roku 30, 13 do 35.
У нас у Польщі немає атомних електростанцій, але саме тому ми в групі Orlen у стратегії говоримо, що хочемо одночасно розвивати відновлювану енергетику і ставимо перед собою амбітну мету щодо відновлюваної енергетики 9 ГВт до 2030-35 років.
Budujemy pierwszą na Bałtyku polskim farmę morskich wiatraków, które będą generować energię.
Ми будуємо першу польську морську вітрову електростанцію в Балтійському морі, яка генеруватиме енергію.
I to jest w mocach odnawialnych.
І це електростанція, яка матиме потужність 1,2 гігавата, тож вона досить велика.
Dokładamy też moce gazowe, tak żeby w momencie, kiedy ani nie świeci, ani nie wieje, być w stanie włączyć elektrownię gazową i dołożyć do sieci energię z elektrowni gazowej.
Але щоб стабілізувати цю електроенергію, яка виробляється з відновлюваних джерел, ми також додаємо газову енергію, щоб коли немає ні світла, ні вітру, ми могли вмикати газову електростанцію та додавати енергію з газових електростанцій до мережі.
Przez te właśnie regulacje albo przez oczekiwania i regulatorów, i naszych klientów też będziemy wyłączać elektrownię węglową.
Через ці правила або очікування регуляторів та наших клієнтів ми також закриємо вугільну електростанцію.
Mamy jedną elektrownię węglową w Polsce. Zobowiązaliśmy się w strategii, że ją zamkniemy do końca 30 roku.
У нас є одна вугільна електростанція в Польщі.
Ale jednocześnie budujemy elektrownię gazową, więc węgiel zostanie zastąpiony przez gaz w tym samym miejscu, w tej samej lokalizacji, ale na poziomie państwa na pewno jest to wyzwanie zarządzić tym odejściem od mocy węglowej, zarówno na poziomie systemowym, jak i na lokalizacji, ale na poziomie państwa na pewno jest to wyzwanie zarządzić tym odejściem od mocy węglowej, zarówno na poziomie systemowym, jak i na poziomie ludzkim poszczególnych ludzi pracujących w tych zakładach.
У стратегії ми зобов'язалися закрити її до кінця 30-го року, але водночас ми будуємо газову електростанцію, тому вугілля буде замінено на газ у тому ж місці. Але на державному рівні, безумовно, це виклик впоратися з відходом від вугільної енергетики як на системному рівні, так і на суспільному рівні, коли йдеться про окремих людей, які працюють на цих електростанціях.
Нагадаю, моїм співрозмовником є Кароль Вольф, директор Офісу стратегії та стратегічної трансформації в групі Orlen. Ви слухаєте програму «Енергетична трансформація». І, власне, друга частина цієї розмови була присвячена співпраці чи баченню цієї співпраці з Україною. Отже, про видобуток газу в Україні групою Orlen було згадано на початку. І є ще одне питання. Україна залишилася із газотранспортною системою, якою колись прокачували газ із Росії до Європи. Зараз ця система для цих потреб не використовується, але чи могла б вона в майбутньому використана бути як інструмент у спільній газотранспортній системі європейській, як можна б було її використовувати?
Jeśli chodzi o te projekty wydobywcze, to my jako Grupa Orlen też łączyliśmy się w ostatnich latach z PGNiG-iem.
Що стосується проєктів видобутку, ми, як група Orlen, також об'єдналися з PGNiG в останні роки.
Polska Grupa Gazowa PGNiG miała w swoim portfolio projekty właśnie, czy koncesje w Ukrainie, koncesje na poszukiwanie ropy i gazu w regionie Karpat.
Польська газова група PGNiG мала у своєму портфелі проєкти або концесії в Україні, концесії на розвідку нафти та газу в Карпатському регіоні.
I te koncesje cały czas są w grupie. I tutaj badamy oczywiście potencjał tych albo innych projektów.
І ці концесії досі є в групі. І тут, звичайно, ми вивчаємо потенціал цих чи інших проєктів.
Nie ma jeszcze żadnych decyzji podjętych, więc to jest temat, który jest opracowywany, powiedzmy.
Поки що немає рішень, тому ця тема, яка, скажімо так, розробляється.
Jeśli chodzi o przesył gazu, to tak, zakładam, że infrastruktura, która jest między Polską a Ukrainą, może być wykorzystywana.
А коли йдеться про транспортування газу, я припускаю, що інфраструктура, яка є між Польщею та Україною, може бути використана.
Co więcej, może być rozbudowana, czy może być zwiększona, tak żeby te interkonektory gazowe, które łączą oba systemy gazowe, były w stanie obracać większą ilość gazu niż do tej pory.
Більше того, її можна розширити або збільшити, щоб ці газові інтерконектори, які з'єднують обидві газові системи, могли циркулювати більшу кількість газу, ніж раніше. І тут з'єднання цих систем може працювати в обох напрямках.
I tutaj połączenie tych systemów może działać w obie strony.
З порту у Свіноуйсті, звідки ми отримуємо скраплений газ, який надходить до Польщі танкерами, можна буде відправляти більшу кількість газу до України, але і з того боку потенційно може здійснюватися передача.
Z portu w Świnoujściu, gdzie my odbieramy gaz LNG, upłynniony gaz, który przepływa tankowcami do Polski, będzie można wysyłać większą ilość gazu do Ukrainy, ale w drugą stronę potencjalnie też te przepływy produktów mogą się odbywać.
Це одна з областей, яку ми бачимо як потенційну для подальшого аналізу.
Jest to jeden z obszarów, który widzimy jako potencjał do dalszego przeanalizowania.
Ви кілька разів згадали про Свіноуйстя і про газопорт, який розташований у цьому місці, але, якщо я не помиляюся, наприкінці квітня в Катовицях відбувся великий міжнародний економічний конгрес, і там говорили, зокрема, про спорудження ще одного порту, газопорту у Гданській затоці. Там йдеться про плавучий газотермінал, в якому би мала відбуватися регазифікація газу, який прибуває на танкерах. І, власне, там сказали про те, що в тому числі група Orlen бачить потенціал цього газопорту, який міг би бути корисним для України. Розкажіть, будь ласка, трохи більше, про що йдеться.
Jeśli chodzi o dostawy gazu, to grupa Orlen, i to były publiczne też informacje, w ostatnich kwartałach podpisywała kontrakty właśnie z Ukrnaftą na dostawy gazu do Ukrainy.
Щодо постачання газу, то група Orlen, і це також була публічна інформація, в останні квартали підписала контракти з Укрнафтою на постачання газу в Україну.
Te kontrakty były podpisywane, były ogłaszane publicznie.
Про це було публічно оголошено.
I to był gaz, który właśnie był importowany do Polski przez Świnoujście i przypływał, zakładam, ze Stanów Zjednoczonych i był przeładowywany właśnie w Polsce w Świnoujściu.
І це був газ, який імпортувався до Польщі через Свіноустя і надходив, я припускаю, зі Сполучених Штатів і перевантажувався у Польщі, у Свіноусті. Звичайно, перевантажувальні потужності Свіноустя не безмежні.
Oczywiście zdolności przeładunkowe Świnoujścia nie są nieograniczone.
Ці потужності з розвантаження та регазифікації зрідженого газу, оскільки він зріджується на судні, газ перебуває в рідкому стані, обмежені.
Ta zdolność rozładunku i ponownego zgazowania gazu płynnego, bo on na statku jest upłynniony, gaz jest w stanie płynnym, jest ograniczona.
І те, про що ви говорите, тобто додатковий плавучий термінал для регазифікації газу із газовозів розширює можливості для Польщі імпортувати зріджений газ.
I to, o czym pan powiedział, dodatkowy terminal pływający do odbioru gazu płynnego z gazowców większy możliwości Polski do importu gazu płynnego.
Збільшення цих можливостей також є елементом стратегії Orlen. І так, це інвестиція, яка, ймовірно, вже розпочалася, тому що вона перебуває на завершальній стадії підготовки.
To też jest element strategii Orlenu, żeby te możliwości zwiększyć. I tak, to jest inwestycja, która już chyba została rozpoczęta, bo jest w ostatniej fazie przygotowywania, tylko to jest inwestycja, która jest realizowana przez polskiego operatora sieci przesyłowej spółkę Gaz System, przy czym Orlen jest tutaj głównym, jedynym odbiorcą, który kontraktuje pojemności na tym terminalu, więc jak najbardziej większe możliwości odbioru gazu z Morza Bałtyckiego, to oznacza większe możliwości przesyłu gazu z Polski do Ukrainy.
Тільки це інвестиція, яку реалізує польський оператор газотранспортної мережі, причому Orlen є основним єдиним одержувачем тут, який укладає контракти на потужності на цьому терміналі. Тож, безумовно, більші можливості отримання газу з Балтійського моря – це означає більші можливості транспортування газу з Польщі до України.
А ви згадали, власне, про газотранспортну систему України і про можливість доставок зворотніх газу з України до Польщі. В цьому контексті цікавим є і в контексті Балтійського чи Північного морів і газу, який є під дном цих морів. Цікавить дно Чорного моря, бо знаємо, що там теж є шельф, відомі так звані вишки Бойка, які наразі, на жаль, окуповані росіянами. Але в контексті у перспективі, чи розглядається такий варіант, що газ із Чорноморського басейну, чи, наприклад, доставлений Чорним морем до портів українських у Чорному морі, також може бути використаний, і чи є стратегія щодо розвитку цих напрямків? Бо відомо, що Польща у контексті відбудови України дуже активно цікавиться одеською портовою інфраструктурою, але тут радше йдеться про торгівлю як перспективний напрямок продажу товарів на схід і до Азії. А як щодо палив і газу?
Uważam, że jest to na pewno ciekawy kierunek i na pewno jest potencjał na gospodarowanie dnem Morza Czarnego, ale przynajmniej na poziomie grupy Orlen nie mam świadomości, abyśmy o takich rzeczach rozmawiali.
Я думаю, що це безумовно цікавий напрямок і безумовно є потенціал для розробки родовищ під дном Чорного моря, але принаймні на рівні групи Orlen мені невідомо, щоб ми обговорювали такі речі.
Te projekty, o których rozmawialiśmy z Uknaftą, z Naftogazem, dotyczyły bardziej działalności
Проєкти, які ми обговорювали з Укрнафтою, з Нафтогазом, стосувалися більше діяльності з видобутку на суші.
wydobywczej na lądzie.
У контексті російської агресії і російської війни в Україні заговорили у Європі також про розподілену енергетику. Україна вже має певний досвід, коли Багато маленьких джерел генерування енергії у різних розкиданих місцях. Навіть рятували в певних моментах і підприємців, і установи, лікарні, школи, садки, наприклад, і від блекаутів. Тобто йдеться тут, зокрема, про виробництво електроенергії, але, можливо, також є цей досвід цікавим, міг би бути цікавим і для вашої компанії.
Z zainteresowaniem przyglądamy się takim rozwiązaniom i faktycznie ta rozproszona energetyka jest czymś, czego w grupie Orlen do tej pory nie analizowaliśmy, czy nie rozważaliśmy na poważnie.
Ми з інтересом стежимо за такими рішеннями, і справді ця розподілена енергетика – це те, що ми досі не аналізували в групі Orlen, тобто не розглядали серйозно.
Jesteśmy dużą grupą energetyczną z dużymi źródłami i raczej mieliśmy takie podejście, że mamy jeden zakład, albo duża elektrownia, albo rafineria, albo duża elektrownia gazowa i te zakłady dają energię.
Ми велика енергетична група з великими джерелами, і у нас радше був такий підхід, що у нас є один завод, або велика електростанція, або нафтопереробний завод, або велика газова електростанція, і ці заклади забезпечують енергію.
Ale tak, z doświadczenia, jeśli chodzi właśnie albo o taką energetykę rozproszoną, albo o inne rzeczy.
Але так, з досвіду, коли йдеться про таку розподілену енергетику чи інші речі, під час переговорів з партнерами з України ми також говорили про питання, пов'язані з безпекою або захистом енергетичної інфраструктури чи паливної інфраструктури.
Podczas rozmów z partnerami z Ukrainy rozmawialiśmy też o kwestiach właśnie dotyczących bezpieczeństwa czy zabezpieczeń infrastruktury energetycznej czy infrastruktury paliwowej.
Це важливі теми, де співпраця точно може допомогти.
To są ważne tematy, czy zabezpieczeń infrastruktury energetycznej czy infrastruktury paliwowej. To są ważne tematy, gdzie współpraca na pewno może pomóc.
Про співпрацю ви вже згадали про окремі напрямки ваших інтересів в Україні. Orlen вже частково присутній на українському ринку. В Польщі, до речі, говорять про участь польського бізнесу в процесі відбудови України. Чи Orlen також зацікавлений в цьому?
Jeśli chodzi o współpracę Orlenu, grupy Orlen z ukraińskimi podmiotami, gdzie grupa Orlen chciałaby być obecna, to są obszary, w których my już jesteśmy.
Коли йдеться про співпрацю між Orlen Group та українськими структурами, де Orlen Group хотіла би бути присутньою, це ті сфери, де ми вже є.
Jesteśmy dostawcą paliw do Ukrainy, jesteśmy dużym dostawcą asfaltu czy gazu ziemnego.
Тому що ми є одним із великих постачальників палива в Україну. Ми є великим постачальником асфальту чи природного газу, і ми хотіли би зберегти ці напрямки, ми також хотіли б їх розвивати.
I te obszary chcielibyśmy utrzymać, chcielibyśmy rozwijać, ale widzimy potencjał w nawiązaniu współpracy w nowych obszarach.
Але ми бачимо потенціал у налагодженні співпраці у нових сферах. Так само, як ми говорили про декарбонізацію, ми говорили про біопаливо.
Tak jak mówiliśmy o dekarbonizacji, mówiliśmy o biopaliwach, to widzimy duży potencjał, jeśli chodzi o rozwój właśnie współpracy dotyczącej biopaliw czy dostaw biokomponentów do Polski.
Ми бачимо великий потенціал, коли йдеться про співпрацю щодо біопалива або поставок біокомпонентів до Польщі. Ми бачимо співпрацю у можливості постачання біогазу або біометану.
Widzimy współpracę w możliwości dostaw biogazu czy biometanu i chcielibyśmy też rozwijać obecność grupy Orlen na ukraińskim rynku detalicznym, albo nawet współpracować w takich bardzo bieżących, jak chociażby zapewniać usługi serwisowe czy dla ukraińskiej rafinerii, czy dla ukraińskiego przemysłu wydobywczego.
І ми також хотіли би розвивати присутність групи Orlen на українському роздрібному ринку, або навіть співпрацювати в таких дуже актуальних сферах, як то надання сервісних послуг, чи то для українського нафтопереробного ринку, чи для української гірничодобувної промисловості. Тож ми тут говоримо про низку тем, де ми бачимо потенціал для співпраці.
Więc mówimy tutaj o szeregu tematów, gdzie widzimy potencjał współpracy i tą współpracę chcielibyśmy w Tą współpracę chcielibyśmy w nadchodzących miesiącach, kwartałach zacieśniać.
Ми хотіли би посилити цю співпрацю у найближчі місяці, квартали.
А як щодо конкуренції, бо співпраця завжди йде пліч-опліч із конкуренцією.
Ja sobie zdaję sprawę, że to jest cienka różnica, ale mamy doświadczenia z takimi sytuacjami w Polsce.
Я розумію, що це тонка межа, але ми маємо досвід роботи з такими ситуаціями в Польщі.
Z jednej strony współpracujemy z dużymi międzynarodowymi koncernami typu BP czy Shell.
З одного боку, ми співпрацюємо з великими міжнародними концернами, такими як BP або Shell.
Jesteśmy głównymi dostawcami paliw dla nich, a z drugiej strony na innym rynku jesteśmy konkurentami, bo jesteśmy bezpośrednimi konkurentami na rynku detalicznym czy na rynku nowych energii.
Ми є основними постачальниками палива для них. А з іншого боку, ми є прямими конкурентами на роздрібному ринку або на новому енергетичному ринку.
Więc to, co determinuje sukces takiej współpracy, jest to, że jedna i druga strona dzięki współpracy jest w stanie zyskać.
Тож успіх такої співпраці залежить від того, що обидві сторони можуть виграти завдяки співпраці. І в Україні ми бачимо потенціал для такої синергії, де обидві сторони можуть отримати вигоду.
I jeśli mamy takie sytuacje, a widzimy takie sytuacje też w Ukrainie, że widzimy potencjał takich synergii, gdzie i jedna, i druga strona może skorzystać, to są na pewno te obszary, które chcielibyśmy potraktować priorytetowo.
Це, безумовно, ті сфери, які би ми хотіли проєктувати пріоритетно.
І ще одне питання в цьому ж контексті, в контексті і співпраці, і конкуренції, і входження на український ринок, і участь у економіці України. Україна зараз перебуває на шляху до вступу до Європейського Союзу, тривають переговори, краще чи гірше, з більшим чи з меншим успіхом, але все ж цей шлях уже прокладено і прокладається далі. І Україні говорять про те, що Україна мусить змінити чи адаптувати своє законодавство до законодавства європейського, здолати певні негативні явища у економіці, в політиці. Тут згадують і про корупцію, говорять про те, що бізнес не дуже іде в Україну з одного боку сьогодні, бо є війна і є ризики, але з іншого боку, власне, через економічно-політичні обставини в Україні. Група Orlen вже є присутна, як ви сказали, на українському ринку, але наскільки комфортно ви себе там почуваєте і, власне, що ви можете сказати про ті побоювання стосовно ситуації в Україні, коли ми говоримо про появу на українському ринку іноземних компаній?
My mamy, może nie jako Orlen, ale generalnie jako polska gospodarka też doświadczenie takiej transformacji.
Ми, можливо, не як Orlen, але загалом як польська економіка, також маємо досвід такої трансформації.
Taką transformację przechodziliśmy w roku 89, gdzie z jednego systemu gospodarczego przyłączaliśmy się do innego systemu gospodarczo-prawnego.
Ми пройшли через таку трансформацію у 1989 році, коли ми з однієї економічної системи перейшли і приєдналися до іншої економічної та правової системи.
I wtedy też takie same pytania padały ze strony firm zachodnioeuropejskich, które tutaj chciały zainwestować. I wydaje mi się, że musimy, jakby to, co jest najważniejsze, to żeby zapewnić relatywne bezpieczeństwo inwestycji czy pieniędzy, które byśmy inwestowali.
І ті ж питання нам ставили західноєвропейські компанії, які хотіли сюди інвестувати. І мені здається, що ми повинні, що найважливіше, добитися відносної безпеки інвестицій або грошей, які ми б інвестували.
I to mówimy o bezpieczeństwie zarówno fizycznym, tak jak pan mówił, wojna, ale o bezpieczeństwie takiego porządku regulacyjno-prawnego, że mamy pewność, że jeśli Problem z inwestycją, to jesteśmy w stanie pójść do niezależnego sądu, który sprawę rozstrzygnie.
І ми говоримо як про фізичну безпеку, як ви сказали, тобто війну, так і про безпеку такого нормативно-правового порядку, щоб ми були впевнені, що якщо виникне проблема з інвестицією, Ми зможемо звернутися до незалежного суду, який вирішить це питання. Тож правове середовище та дотримання закону також важливі для бізнесу з цього погляду, щоб мати безпеку капіталу, який ми інвестуватимемо.
Więc otoczenie prawne i przestrzeganie prawa jest dla biznesu też ważne właśnie z tego punktu widzenia, żeby mieć zabezpieczenie kapitału, inwestuje.
Бо важливо для кожної компанії, яка інвестує свій капітал, свої гроші, незалежно від того, чи це державна компанія, як от Orlen, чи приватний капітал, це питання того, що інвестуючи в ринок, у певну сферу, в будь-які проєкти, бути впевненими, що ці інвестиції не будуть втрачені, що вони принесуть віддачу.
To, co jest istotne dla każdej firmy inwestującej w swój kapitał, w swoje pieniądze, niezależnie czy to jest spółka Skarbu Państwa, tak jak to jest Orlen, czy jest to prywatny kapitał, to jest kwestia tego, że inwestując na jakimś rynku, na jakimś obszarze, w jakikolwiek projekty, chcielibyśmy mieć pewność, że ta inwestycja nie zostanie stracona, będzie przynosić zwroty.
Звичайно, бізнес – це ризик, але ми намагаємося оцінити та розрахувати цей ризик. Для цього нам потрібна стабільна регуляторна система, стабільне законодавство та належне забезпечення виконання цього законодавства.
Oczywiście biznes to jest ryzyko, ale to ryzyko staramy się szacować i kalkulować. Do tego potrzebujemy stabilnego systemu regulacyjnego, stabilnego prawa i porządnej egzekucji tego prawa.
Нагадаю, це був Кароль Вольф, директор Офісу стратегії та стратегічної трансформації в групі Orlen. Мене звуть Володимир Гарматюк. Ви слухали програму Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Також цю програму можна знайти на подкастах на нашому сайті www.polradio.pl. Почуємось за тиждень.